Доброго ранку, друзі! Сьогодні третій день нашого пікету в Вашингтоні, і найкраще місце для цього у нас біля Капітолію, так як сьогодні починає працювати оновлений склад Палати представників. І тут дуже багато людей, які ходять, і конгресмени. І для того, щоб показати вам краще, з якими вимогами ми тут стоїмо, я зараз розверну камеру. Кожного дня Путін вбиває тисячі українців. Чому не працює ленд-ліз? Якщо ленд-ліз не почне працювати, американці змушені будуть воювати в Європі. Збережіть своїх синів. Більше 70 років Америка накопичувала зброю для захисту від Радянського Союзу. Саме для цього був створений і НАТО. І тепер, коли ця зброя повинна працювати, вона чомусь майже не працює. Якщо Америка дасть хоч 10% того озброєння і боєприпасів, які були накопичені, війна дуже швидко закінчиться.